Привіт, дітки! Сьогодні я покажу та навчу вас робити мильні бульбашки. Для цього нам потрібна соломинка, глибока мисочка з водичкою та звичайне мило. Спочатку ми додаємо наше мило у тарілку, ось так. Потім беремо нашу соломинку та ось так його розбовтуємо. А тепер починаємо дути у водичку. А ви тільки подивіться, як класно вийшло. Давайте спробуємо ще. Подивіться, яка великі кульки у мене вийшли. Ось погляньте, яка об'ємна кулька у мене вийшла. Звісно, їх тут багато, їх можна зробити безліч просто. Це дуже класно та весело. А потім ось так ручкою їх лопати. Та пробувати знову. Цей спосіб є багаторазовим для використання, тобто їх можна полопати та знову надути. Спробуйте і ви повторити.